16 вересня – Міжнародний день охорони озонового шару. День встановлено на згадку про підписання Монреальського протоколу про речовини, що руйнують озоновий шар. Цей тонкий газовий щит захищає Землю від згубної дії певної частини сонячної радіації, сприяючи тим самим збереженню життя на планеті. На виснаження озону впливає окис хлору. Він є продуктом заводів, підприємств промисловості. Ми не в змозі запобігти появі озонових дірок, однак зберегти озон хоча б на побутовому рівні людині під силу. 16 вересня 1651 року у Білій Церкві спалахнуло повстання козаків, незадоволених умовами перемир'я з Польщею. 1658 року український гетьман Іван Виговський уклав із Польщею Гадяцький трактат. Угода передбачала входження Гетьманщини до складу Речі Посполитої під назвою Великого князівства Руського як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і Литви. В цей день 1906 року норвезький мандрівник Руаль Амундсен відкрив Південний магнітний полюс. 1918 року ВЦВК ухвалив декрет про заснування першого радянського ордена – ордена Червоного прапора. 1943-го війська Північно-Кавказького фронту у взаємодії з Чорноморським флотом взяли місто і порт Новоросійськ. На території України радянські війська володіли містами і селищами Ромни, Носівка, Ічня, Лозова, Валки, Новгород-Сіверський та багатьма іншими населеними пунктами. 16 вересня народилися 1745 року Михайло Голенищев-Кутузов, російський полководець, генерал-фельдмаршал, князь, герой Вітчизняної війни 1812 року. 1853-го Альберт Коссель, німецький фізіолог і біохімік, лауреат Нобелівської премії 1910 року за створення однієї з перших теорій будови білків. 1889-го Мерседес або ж Адріана Єлінек, батько її, дипломат, гонщик і представник компанії Готліба Даймлера, назвав на честь дочки автомобіль «Мерседес» моделі 1901 року. Портрет Андріани Мерседес був представлений на презентаціях машин цієї марки. Дівчинка жила у Відні і надалі була відома хіба що двома скандальними розлученнями. 1925 року народився Бібі Кінг, Райлі Кінг, американський музикант, блюзовий гітарист, співак, автор пісень, якого шанувальники називають королем блюзу.
I got a whole lot of loving, baby, just waiting for you. I've got a whole lot of loving, baby, just waiting for you. And the way I can love you, babe, honey, I know you can love me too.
1927-го Пітер Фальк, американський кіноактор єврейського походження, відомий з серіалів «Коломбо», «Великі перегони», «Небо над Берліном», «Корпорація вбивства», «Жменя чудес». 1937 року Олександр Медвідь, радянський, український, білоруський борець вільного стилю, тренер, уродженець Білої Церкви, триразовий олімпійський чемпіон, причому в різних вагових категоріях – напівважкій, важкій і абсолютній, семиразовий чемпіон світу, чотириразовий чемпіон Європи та дев'ятиразовий чемпіон Радянського Союзу. 1943 року народилася Ангеліна Вовк, радянська і російська дикторка, телеведуча. Серед відомих проєктів «Будильник», «На добраніч, діти», «Няня поспішає на допомогу», «Пісня року», народна артистка Росії. У 1945-му Євген Петросян, російський і радянський артист естради, письменник-гуморист, телеведучий, народний артист Росії. 1947-го Валерій Марченко, український правозахисник, літературознавець і перекладач. За антирадянську пропаганду був двічі засуджений, загалом до 16 років таборів та 5 років заслання. 1956 року Девід Копперфілд, американський фокусник і ілюзіоніст, підприємець, найуспішніший маг сучасності. Цього ж року народилися Сергій та Анатолій Білоглазови, українські борці вільного стилю, олімпійські чемпіони, чемпіони світу, Європи та Радянського Союзу. Уродженці Калінінграда тренувалися в Києві в спортивному товаристві «Динамо». 1956 року Мікі Філіп Рурк, американський кіноактор. Серед відомих фільмів «9,5 тижнів», «Рік дракона», «Дика орхідея», «Рестлер». 1984-го Кеті Мелуа, британська співачка грузинського походження, автор і виконавець своїх пісень.
It's a fact. It's a thing we can't deny. Like the fact that I will love you till I die.
За православним календарем 16 вересня День Ангела відзначають Василиса, Юхим, Зенон, Іван, Петро та Феофіл.